Камеру зніміть, я зараз її заберу.
Ні, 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 ні.
Що ні? Що ні? Що ні?
Що, Олександр Миколаївич?
Що ні?
Ви мені мішаєте працювати, зараз знову будете казати, що я вам щось мішаю.
Ви мене не штовхайте, будь ласка.
Ну то відійдіть, будь ласка.
Працюйте на роботі.
Ну то все добре. А чого ви дивитесь те, що я працюю?
Чому ви хвилюєтесь?
Бажаю здоров'я. Напруження у Поліському офісі ДП «Ліси України» постійно зростає. Правоохоронна система вже готує підозри всім основним фігурантам так званої Волинської лісової мафії. І це може стати бодай не найбільшим скандалом за весь час існування державної лісової системи. Очільник Поліського лісового офісу пан Кватирко планує пересидіти цю бурю в центральному офісі ДП «Ліси України», де його шеф Болоховець готує йому посаду. Та чи вдасться втікти від відповідальності одіозному керівнику поліських лісів і розчинити кримінальну справу відносно його незаконного збагачення на етапі досудового слідства, чи, як кажуть нам наші джерела, він планує це зробити в судах? Покаже час. Наші джерела повідомляють, що Кватирко вже приготував на це більше 5 мільйонів доларів. На час міграції Кватирка до центрального офісу ДП є важливим для нього залишити на своїй посаді перевірену і віддану йому людину зі свого близького оточення, а число тих, на кого можна покласти цю роль, постійно зменшується через те, що вони часто попадають не без нашої допомоги в чергові скандали. Лишився один із них, кого ще не засвітили. Знайомтесь, Каращук Віталій Миколайович, провідний мисливствознавець у Поліському офісі, фактично один із заступників Кватирка на сьогоднішній день. І під час нашого з ним знайомства дуже швидко з'явилась в його кабінеті провідний юрист Поліського регіонального офісу, аби не дати змоги Віталію Миколайовичу відповісти на наші незручні запитання.
Наради можу проводити. Внутрішню нараду, відомчу.
Да, різко з'явилася нарада, коли я прийшов. Та ми б хотіли з паном.
А те, що як ви прийшли, то ми маємо відміняти робочий час і виконання посадових обов'язків, чи як?
Ні. Почекаємо. Питань нема. Почекаємо.
На сьогодні Каращук є малоцікавою фігурою для правоохоронців і тим самим є цінним для Кватирка. Але і тут не все так просто, адже наші джерела повідомляли, що свою кандидатуру на головного лісівника Полісся має новий очільник Волинської ОДА Рудницький Іван, який до того очолював Волинське ОСБУ і за інсайдерською інформацією є кумом одного із заступників голови Офісу президента пана Віктора Микити, теж кадрового працівника СБУ і донедавна голови Закарпатської ОДА. Аби уникнути неконтрольованого Квартирку Болоховцю кадрового призначення генеральний директор ДП «Ліси України», який хизується тим, що може послати подалі будь-якого голову ОДА чи міністра, готує на місце Кватирка свою близьку і дуже контрольовану людину. Ним є начальник Північно-Західного лісомисливського управління Сергій Чуприна, відносно звільнення якого було здійснено подання за підписом голови Держлісагентства пана Смаля до Кабміну. Не буду зупинятись, наскільки близьким Смаль є для Болоховця і, будучи де-юре керівником Юрія Віталійовича, Смаль є де-факто виконувачем всіх вказівок останнього. Оскільки в системі управління державними лісами лісомисливські управління є імпотентними структурами, то фактично можемо констатувати, що пану Чуприні планують довірити очолити всі фінансові потоки, налаштовані Кватиркою Болоховцем за останні роки. По схемі Кватирка Болоховця вже багато сказано і буде час ще про це розповісти. Але дивує одне: чому новий очільник Волинської ОДА та новий заступник керівника Офісу президента так і не змогли втримати під контролем процеси в лісовій галузі? Невже досвідчені працівники СБУ виявились слабкішими від своїх лісових візаві? Чи просто вони всі вже домовились і ці домовленості всіх влаштовують? Про це ми скоро дізнаємося і ще повернемось до цієї теми. Немало значимою деталею є те, що Чуприна, за нашою інформацією, є кумом Юрія Віталійовича. Про кумівські зв'язки Болоховця вже говорено. Ним вже було задіяно аналогічну схему і в столичному регіональному офісі, де керівника офісу пана Сахнюка було замінено ще одним кумом, керівником мисливського департаменту в ДП «Ліси України» паном Іваном Шереметом. Ну що ж, тоді схема виявилася ефективною. Якою буде вона цього разу, побачимо.